Е, Сьогодні е, ми хотіли підтримати дії Служби безпеки України е, щодо е, провадження е, справи проти газети «ВЕСТИ», е, так само журналу «ВЕСТИ Репортер», за чисто антиукраїнські публікації, які продовжувалися починаючи від Євромайдану, е, так само під час конфлікту у Криму, окупації Росією Криму. Е, Та зараз, в принципі, вони так само іноді проскакують в їхніх статтях е, під час висвітлення подій на сході країни. Ну, тобто, коли е, ведеться війна проти конкретного агресора, тут уже не має бути вибору, на чиїй ти стороні, якщо ти живеш в цій країні.
То есть и организации вот, э, пока что тоже ничем помочь, к сожалению, не смогли. Обращались в милицию, естественно, но милиция нам практически.